Такі подаруночки нам подарували на нашій, на нашому форумі «Бізнес на шпильках». На ресепшені нам дали ось такий графік, що нас очікує, які коучі, спікери, ось в таких гарних пакетиках. Потім нам дали блокнотик з ручкою, чашечку таку брендову. Ось такі столи в нас були з такими, бачите, візитівками, хто де сидить. Календарик ось такий, бачите, трикутничком. Крутезний календарик. Календарик на стіну. Ось такий класний календарик. Зараз будемо його вішати. От, потім на другий день нам подарували всі помадки, стійкі помадки, також туші, всі відтінки помадок, повністю всі, і дві туші. Дві туші. Об'єм і підкручення, і подовження та розділення. Такі наші лівестівські е, пробники. Так. Всі пробники парфумів. Це все було в такому брендовому кульочку, пакетику. І ось такі цукерочки. Цукерочки з такими блискітками. І на вечері визнання нас садили за такі столики, де були підписані ось такими візитівочками. І це все подарували на вечері визнання. На другий день, на третій, вірніше вже день, нам подарували каталог, який буде діяти наступний перший. І маркетинг-план, що нас чекає вже з першого каталогу. Ну і побажання від менеджера. Ось в такому конвертику, яка моя мрія.